Вправа дев'ятсот дев'яносто. Запиши всі цілі числа, що містяться на координатній прямій між числами. Перше завдання – мінус п'ять цілих дві десятих і два. Ну що ж, давайте я тут, щоб вам було зручніше, навів координатну пряму. Де в нас мінус п'ять цілих дві десятих – це десь тут число, і е, два – це десь тут число. Ми навіть можемо позначити, наприклад, ну давайте зеленою я поставлю точку. Отже, мінус п'ять цілих дві десятих – це десь тут. Ну і два – це тут. Є? Щоб вам було зрозуміліше, які числа ми записуємо. Значить, дивіться, усі цілі числа, що містяться тут, це мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, до нуля і одиниця. Записуємо, що це числа. Це числа. Ну і записуємо. Тоді мінус п'ять підходить нам. Потім мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль. І останнє число одиниця. Прошу звернути увагу, що двійку ми не включаємо, бо між двійкою і мінус п'ять цілих дві десятих записуємо нуль і один. Є. Гаразд, переходимо до другого завдання. Мінус вісім цілих одна десята і мінус три цілих дві десятих. Що ж, давайте я вам поки червоним покажу. Так, отже, дивіться, мінус вісім цілих одна десята приблизно знаходиться ось тут. Так, і мінус три цілих дві десятих знаходиться десь тут. Є. Ну і зараз дуже просто, дивлячись на цю координатну пряму, записати, які у нас цілі числа сюди входять. Ось мінус вісім, мінус сім і так до мінус чотири. Записуємо, що це числа. Записуємо мінус вісім, потім мінус сім, потім мінус шість, потім мінус п'ять. І останнє число, що нам підходить, це мінус чотири. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел та координатну пряму. На цьому вправу завершено.